2 червня 1996 року останній ешелон з українськими ядерними боєголовками був відправлений до Росії. Відтоді Україна, відповідно до Будапештського меморандуму, офіційно втратила ядерний статус.
Стратегічні бомбардувальники, які могли нести ядерну зброю, до 2006 року порізали або передали Росії як плату за газ.
Мине 29 років, і Україна покаже, що здатна переписати правила ведення війни.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Бєлая. Стратегічна ворожа авіація.
А світ дізнається про спецоперацію СБУ «Павутина»,
Довіра українцям і віра в Україну повернулась. Вважаю, що результат операції дуже хороший.
в ході якої, за даними СБУ, Україна уразила 41 ворожий літак стратегічної авіації. Одночасно відбулись удари по чотирьох аеродромах Росії – Білая, Дягілєва, Оленья та Іваново.
Загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Це був не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності і терористичній сутності РФ. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США.
Ця історична таємна спецоперація відбувалась так. Спочатку СБУ переправила до Росії 117 FPV-дронів. Як пишуть військові оглядачі, дрони були зі штучним інтелектом, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники.
Це літаки Ту-95МС, Ту-22М3 і Ту-160. Ну, то, принаймні, це ті літаки, які декларувалися і знаходились на цих аеродромах.
Попри історії пропагандистів про те, що СБУ уразила так звані донори, а не боєздатні бомбардувальники, військові оглядачі звертають увагу на важливу деталь.
От ті, хто розповідає, що це були донори, ми тільки що підловили. Горіло пальне в літаках, донори пальне не заправляються. Крапка.
Втрата таких літаків – це удар по можливостях повітряно-космічних сил Росії, оскільки виробництво ані Ту-95, ані Ту-22М3 нині не ведеться.
Це невідновлювальний ресурс Російської Федерації. Тобто вони не можуть з нуля створити стратег.
Зменшення кількості цих літаків створить проломи в повітряній системі ядерного стримування окупантів і знизить інтенсивність вильотів для ударів по території України.
Це дуже серйозні втрати. Це означає, що їхні масовані такі ракетні атаки, які вони робили, використовуючи ці бомбардувальники, вони не зупиняться, вони обов'язково щось зроблять у відповідь.
Але їхні можливості суттєво зменшилися.
Росія закінчилася, ну, фактично, як така як повітряна загроза саме для всього світу. Ну, а я нагадаю, що ця авіація, вони ж називались мисливці за підводними човнами. Тобто вони, ці літаки, були призначені спеціально для того, щоб вишукувати підводні човни противника, в першу чергу Сполучених Штатів.
Спецоперація вже вплинула на бойовий стан російської авіації. Тож скільки літаків ще лишилось у ворога?
Ми кажемо про залишок Ту-95МС, який здатний виконувати бойові задачі, і по моїх оцінках це не більше 20 літаків. Те, що в них є, наприклад, ще десь на збереженні якась кількість літаків, безумовно, це металобрухт, із якого вони можуть якісь поцупити деталі, розумієте? Але з часом і з огляду на те, як відбувається, що у них там один Ту-95МС ремонтувався рік.
Ворожі пабліки назвали нашу спецоперацію чорним днем для російської авіації і вже залякують «Орешником». У повітряних силах закликають громадян бути максимально обережними. За даними ГУР, Росія має у запасі майже 600 балістичних ракет «Іскандер-М» та понад 100 кінжалів.
Всі ці залякування росіян про те, що, мовляв, вони зберуться, ударять Орешником, вони вчинять масований обстріл, буде 200 ракет випустять одномоментно, ну, то все, що ми чули. Ні 200, ні 150 і вже навіть 100 ракет дуже під великим питанням.
Виникає питання вже не тільки до російсько-української війни, а до можливості російських збройних сил, військово-повітряно-космічних, військових, як себе називають дуже смішно, космічні. Тобто тут є питання і у Китаю може виникнути, і у інших країн, що, вибачайте, але авіації стратегічних бомбардувальників у вас немає.
Ця операція стала для Росії найдорожчою за наслідками та вартістю втрат і серйозно зменшує кількість стратегічних ядерних сил окупантів. Операції СБУ тривають. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.